Якось аналізував тест-драйви мотоциклів, які я робив в цьому сезоні, і взагалі, коли передивлявся варіанти, які мені цікаві. І ті мотоцикли, які у нас на площадці продаються, я, знаєте, що вам скажу, що тенденція йде не дуже хорошим путем. Саме для тих людей, хто любить класичний формат мотоцикла, для тих людей, яким треба мотоцикл такий, який він є, такий, який він е- задумувався, де або ти приймаєш мотоцикл, або йдеш нахер, тому що мотоцикл, от він такий є своїм характером, він не намагається бути ідеальним для всіх, і ти маєш підлаштуватись під характер мотоцикла і зрозуміти, що вкладали інженери і в той мот, його характер, коли будували, двигун, і посадку, і все інше. Тобто, коли були часи справжніх мотоциклів, які будувались, да, реально інженерами, ті, тими людьми, які хотіли зробити мотики живими, вони пішли. Вони пішли і не повернуться вже ніколи. Залишиться декілька тільки брендів, які будуть випускати і надалі мотоцикли з відчуттям справжньості, а всі інші, на жаль, перейшли у сегмент мас-маркета. І це стосується всіх брендів без виключення. Дуже багато електроніки, дуже багато всього дає можливості притесати мотоцикли і зробити їх мега ідеальними і покладістими для всіх абсолютно. Сьогодні на будь-якому літровому мотоциклі з мотором двісті плюс коней спокійно сяде і поїде першосезонник. Это вам я відповідаю на сто-п'ятсот відсотків. Чому? Тому що електроніку так зробили, що ти можеш накляцати собі тридцять п'ять кнопочок і зробити той мотоцикл овочним. Для початківця і для мамкіних гонщиків, для тих, хто не хоче вдаватися в подробності управління рульошки і того, як мотоцикл їде, це круто. Для всіх інших, тих людей, як, наприклад, я, старої школи, які звикли покладатися тільки на одну електроніку, це оцю, яка ось тут працює, на всі ошейники і ограничителі, це оці ошейники і ограничителі, настає ера печалі. Печалі, тому що ми захочемо шукати свіжіші мотоцикли, а там коло звужується, і мотоциклів, які будуть відповідати нашим запросам, стає менше. А то і взагалі будуть просто декілька моделей в різних класах. І при тому без прив'язки до виробників. Що стосується того, як буде та, бути далі. Тим, хто хоче максимум контролю, купляють, понятне діло, свіжаки. Всі, хто хоче старої школи, доведеться шукати мотоцикл в класному стані, але БУ. На жаль, але це так.